В нас суперник однаковий колір гетр і сказали нам поміняти, так як ми гості рахуємося, тому зараз приїде Петя, нас врятує і поміняє нам гетри на рожевий колір і будемо грати.
Це за п'ять хвилин до початку матчу.
Нормально.
Нормально.
Рівень цього чемпіонату навіть не знаю. Може бути. Але гато візьме. Гато візьме чемпіонат.
Гончар, такий другий. А? Сам, Влад, сам, сам! Вот туда і вдарив. Вдарив, вдарив, Євген! Хорош! Хорош! Туда! Добре, добре. Вдарив! Бий, бий! Хорош! Добре, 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 Євген! Хорош! Хорош! Молодчинка, Владик, супер! Вдарив! Дай, Владик, забий, Влад! Сам, сам, сам роби його. Євген, хорош! Швидше, Любчик, не спіши!
Що, блядь, катаємо, сука, заб'ють за лупу на... Все як все, блядь.
Влад лишив чи що? Куря, давай, виходь, їху. Закричу, алло. Круто. Красава, красава. Дай. Не дай, бери на себе, бачиш?
Ти не тобі чи, блядь, шлях?
Так, походу я мені здається.
Я, блядь,
Беріть на себе гру, пацани, бо то інакше не буде.
Хороший пиріг, блядь.
Ну один-один дійсно, вони раз качаєш, вони вже потім.
Так, він качається, що робити? Євген, що ти ж работаєте? Ви можете їхати, блядь.
Ні, та ми все здорово через клас.
Так, тільки то, що десь не дограємо ззаді. Не чекай.
Не такий грай, як і грав, блядь. У нас моментів багато. Получається сьогодні піздець.
Останню ту передачу, Влад. Під ліву, не під праву.
Та я, я Любчику хотів, Любчик, ти біг там, Люб? Коли я вам дав, ви двоє побігли на м'яч.
Бити треба, бити. Ось о, під ліву застрахуйте, заблокуйте, щоб Любчик вдарив, він заб'є.
Ні, чесно, то я просто не побачив і Любчик.
Поможіть, але ти комусь скажи, якщо ти хочеш, щоб тобі заблокували.
Сказав, пацани, відійдіть, бо я хочу вдарити, блядь.
Так, ні, ти скажи, блядь, нашим, щоб наші заблокували їх.
Я перекинув.
Ну порозяка, відійдіть!
Скажи ззаді, що доганяє. Я один в один вже хотів розкачувати, той ззаді твій. Скажи, я не бачу. Зараз заб'єм, спокійно, просто ну. Пацани, біжіть далі, блядь.
Так.
Та, та, блядь, я щось, блядь. Я хуй нічого не скажу.
Кайфанули, погрівся нормально. Виграли, та й слава Богу. Вітання шанувальникам МФК. Хочу вам подякувати, тому що завдяки вам ми відкрили магазин МФК. Друзі, це було дуже і дуже класно. До нас прийшло дуже багато гостей, дуже поважних людей, людей, які створюють футбол в нашому місті Калуш, в Калуському районі. Тому мені було абсолютно приємно всіх побачити. Це не просто була там якась зустріч раді зустрічі. Ми, як магазин МФК, представили програму нашої, нашої співпраці з футбольними клубами, з футбольними структурами, з спортивними школами, навіть іншими освітніми закладами. Тобто це ще була презентація, така більш інформативна зустріч нашого колективу МФК та всіх представників спорту, які прийшли до нас в нашому місті. На жаль, не всі прийшли по деяких різних обставинах, але більшість була, і це було дуже-дуже приємно. Були люди з Франківська, які приїхали, за це їм також велике дякую. Близько сорока людей. І навіть було двоє незнайомих людей, які просто йшли повз і вирішили заскочити на банкет. Тому було дуже і дуже класно. Але...
Його пиво,
Та вже що за, за, за серого допив, теж
Так, типу ззаді клали фішку, вибігаєш і просто так. І потім друге, блядь, назад і знову так.
Я не можу.
Що ти не можеш ноги зігнути? Велику? Та ближче ногу постав, там вже пролазило.
Я, блядь, буду тако просто стояти.
Отак стій, все.
Так залетіло, що? А вчора, блядь, таке залітало.
Ти маєш, ти там навіть руки не маєш ставити.
О!
Ладно, ми тебе натренуємо. Дивись, бачиш, як виходить? О.
Все, пізда,
Блядь, то можна без
Все, ти більше не пускаєш.
Так?
Андрюха який?
тринадцять.
А ти перший? Четвертий? А де один?
А?
Ти проїбав?
Я в першому турі.
Не вбігаємо, не вбігаємо. Не вбігаємо.
Хорош! Любчик, забрати, Любчик, підстав! Наш м'яч.
Пацани!
Давай, Владик, ще знову.
Стоп, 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 стоп!
Я ж на стопа течі ні.
Так. Ні, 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 ти ззаді тримаєш. Ти ззаді.
Дивіться, якщо Роман кидає на стопа, не йдіть до Сергія, станьте на своїй половині, він прийме м'яч, тоді в нього вбігає. Коли ви приводите до нього.
Ні, то та, я щоб прийняв, блядь.
Так, але ви приводите до нього гравця.
Але там, якщо ти довго лишається, там дуже важко. Ти коли...
Я тобі в груди буду кидати не довго.
Так, кидайте рано.
Ти вставай наперед нього, бери руками, блядь.
Ну. Все нормально. Зараз вийде, відпочине і заб'є.
Давай, давай, давай.
Ззаді, бачите, акуратно, ми все одно ці удари проходять.
Так, так. Добре, що між, між ноги не б'ють.
Дуже виручає.
Просто б'ють висотою, між ноги не залетить.
Так, так, так.
Вони ще не закинули.
Але акуратно, бачите, ці аути.
Пацани, тренировка була в роздягальні, блядь.
Ні, ні, треба...
Не треба, блядь.
А, ну.
Так, так.
Але він вмів?
А бля, пере... Перепив, що ли? Давай, давай, Люб. Ну, бля. Дай! Добре, Петь, добре! Лишай. Рухай, це ви стали там лінію, він не має кому дати, блядь. Сюди, сюди, сюди. Добре, Костік! Дарити! Не дай дарити!
Влад, один-один.
Серий, чого ти не забив?
Блядь, треба можна було б прийняти. Це...
Закінчилось перше коло. Е, ми вийшли. Ми вийшли з втратою всього-навсього трьох очок. Я хотів би сказати, що це, ну так, результат на четвірочку. Тому що ми мали забрати і три очка з Байрактаром. Це був перший матч, ну так не, не то настроїлись, плюс десь везіння була на стороні Байрактару. По планах ми ще дозаявляємо двох гравців і з двома позбуваємося в заявки, звичайно, тому що у нас була повна заявка. Дозаявляємо двох молодих гравців, хочемо битися, продовжувати і вигравати матчі вже, вже з сильниками, сильними суперниками групи, групи Б. З ким би хотілося особливо зустрітися, це, напевно, так з кожним. Кожен сильний суперник, кожен класний суперник. Я не хочу там, ну, я хочу класної гри від своїх хлопців, е, в самовіддачі в першу чергу. Самовіддачі і розуміння, де результат, де, де брати результат. Не просто де грати в футзал, а де брати результат. Тобто хочу, щоб ми забивали, були агресивніші, е, краще виглядали за суперника, і, але точно реалізовували свої моменти, створювали і реалізовували. Тому так, радий всіх бачити на М Ф К. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, будь ласка. До речі, ставте лайки, тому що у вас п'ять тисяч, кожна серія майже набирає як мінімум п'ять тисяч переглядів, і у вас так мало активностей. Тому, будь ласка, ставте лайки, якісь коментарі, негативні, позитивні, байдуже. Будемо раді читати. Всім до зустрічі.